Ми хочемо вам розповісти про базові речі, які повинні бути у вас як у майбутнього військового. Розташування турнікетів повинно бути таким, щоб ви могли уражену кінцівку не використовувати. Завжди максимально захищайте себе бронеелементами. Щодо бази, ваша форма. Поверхня не завжди буде м'якою. Я використовую дві аптечки, поясню чому. У зв'язку з тим, що в нашій країні мобілізаційний вік знизили до 25 років і буде багато рекрутів і новобранців, які нічого ще не знають щодо тактичного екіпірування і взагалі військової справи. Тому ми хочемо вам розповісти про базові речі, які повинні бути у вас як у майбутнього військового чи військового на теперішній час. Якщо ви не згодні, чи у вас є доповнення щодо комплектації, ви можете писати нам в коментарях, додавати свої варіанти екіпірування, які ви використовуєте, якщо ви вже військовий. І так ми почнемо з базових речей, які потрібні військовому. Перше, що повинно бути у вас, це плитоноска та ваш варбелт чи РПС. Плитоноска складається з самого плейткер'єру та бронеплити, яка розташована всередині неї. Це ваші захисні елементи, які будуть унеможливлювати ваше поранення мінно-вибуховими приладами або стрілецькою зброєю. На моєму прикладі ви бачите, що в мене на самому плейткер'єрі розташована штурмова панель, яка вміщає собі підсумки під магазини, а також утилітарний підсумок, який я використовую для зберігання мультитулу, батарейок. Також сюди я можу покласти гемостатичні наліпки, та й все. Ну, щоб не перевантажувати просто цей підсумок, я використовую його тільки для цього. Підсумки під турнікети. Якщо ви бачите, тут є фіксатори резинки, так звані турнікет-холдери, в яких можна розташувати турнікет, для того, щоб ви швидко могли його дістати при необхідності. Розташування турнікетів повинно бути таким, щоб ви могли уражену кінцівку не використовувати. Тобто, якщо в мене уражена ліва кінцівка, я дістаю турнікет під праву руку. Якщо в мене уражена права кінцівка, я дістаю турнікет під ліву руку. Розташування – це найголовніше, що повинно бути. Ви повинні розташувати свої підсумки так, щоб вам було комфортно їх використовувати. Ще порадив би, такі підсумки інколи мають функцію використання балістичних пакетів. Завжди максимально захищайте себе бронеелементами для того, щоб якомога більше захистити площу вашого тіла. Також функція вашого бронежилету може дозволити вам закріпити додаткові підсумки на ваших камербандах, для того, щоб ви могли швидко дістати їх з різних сторін.
Але не забувайте про те, що вони не повинні заважати вам виконувати ваше бойове завдання. Все це ви підженете під себе, військові зрозуміють, на практиці, на полігоні. Також ми бачимо, що на моїй плитоносці розташована штурмовий рюкзачок. Слугує для того, щоб ви могли, перше, брати з собою запас води. Друге, запас провізії, хоча б добовий раціон, який вам знадобиться для виконання бойових завдань. Ще його можна використовувати під додатково БК, під батареї, зарядні станції тощо. Варбелт слугує для того, щоб ви могли розвантажити вашу спину та почепити підсумки, які вам потрібні для виконання бойового завдання. Щоб просто у вас була більша мобільність та менше навантаження на вашу спину. Варбелт в мене зафіксований не тільки ремінною системою на велкро, але й на додаткових лямках. Роблять більш комфортним носіння самого варбелту. Щодо самого варбелту, на моєму варбелту розташована підсумки під БК. Аптека розташована таким чином і має такий вигляд, що мені, яка б сторона в мене не була уражена, я можу дістати її з обох боків. Це дуже важливо. Також в мене є підсумок під гранату. Тут він один. Брати їх в залежності від того, скільки ви гранат з собою хочете взяти. Цей варбелт виконаний без можливості використання балістичного пакету. А ось цей приклад робить можливим використання балістичного пакету та захисту вашого попереку від осколкових поранень. Тобто сюди ви можете вставити балістичний пакет, і ваша спина буде захищена. Все інше ви докомплектовуєте під свою задачу, але є базові речі, які потрібно мати кожному військовому. Як, наприклад, аптечка. Я використовую дві аптечки. Поясню чому. Аптечка – це індивідуальна річ. Тобто ваша аптека, яку ви носите з вами, це аптека, якою буде користуватися медик при наданні вам першої домедичної допомоги. Іншу аптеку я ношу для побратима. Свою аптечку я не маю права використовувати для надання допомоги іншому побратиму. Також я вибрав з собою тактичні рукавиці. Тобто в мене завжди є одна пара рукавиць, яку я використовую, друга пара рукавиць, якщо ці непригодні для використання їх в бойових діях. Також ви бачите підсумок для скидання магазинів, відпрацьований магазин. Ми скидаємо підсумок для того, щоб ми не плутали магазини, в яких ще є БК, і магазини там, де БК вже немає. Гідратор. Гідратор – це дуже важливо, тому що вода повинна бути з вами завжди. Без води людина не зможе довго прожити. Тому в нас є така функція. Штурмовий рюкзак позаду, ми кладемо гідратор. Ще з собою ви можете брати також фільтри для води. Вони є різних модифікацій і слугують для того, щоб ви могли десь з природнього джерела попити води і не занести інфекцію собі в організм. Ще важливий факт. В мене немає наколінників тут.
Їх треба вставити. Це ваші суглоби. Коли ви будете падати, присідати, поверхня не завжди буде м'якою. І вам потрібно мати захист вашого колінного суглоба. Завжди використовуйте наколінники, які вже влаштовані в вашу форму. Тому що якщо ви використаєте просто накидний наколінник, він рано чи пізно просто сповзе з вас, чи надірветься, відірветься, і ви його втратите, і захисту вашого колінного суглобу взагалі не буде. Щодо взуття. Взуття – це надважлива річ. В залежності від пори року ви використовуєте різне взуття з різної тканини. Взуття повинно бути якісним і не можна економити на взутті. Про це ми обов'язково розкажемо в наступному відео, тому підписуйтесь. Щодо бази, ваша форма, убакс, штани. Це повинна бути тканина, яка дихає. Всі ми знаємо, що таке цей дубок, в якому ти просто плавишся, блядь, на сонці. 10 метрів пройшов, ти вже мокрий, воно тобі незручно, ніякого вологовідведення. Щодо захисту вашого зору, використовуйте балістичні окуляри і не економте на них. Тому що отака дрібниця може врятувати ваш зір. Також органи вашого слуху. Використовуйте активні навушники, не забувайте про них. Активні навушники дають вам змогу почути побратима та заглушити зайві звуки, типи пострілів, вибухів тощо. Щодо підбору вашого шолому. У мене шолому з собою нема, але хотів би трошки поговорити. Шолом повинен бути якісний, він може бути різної модифікації, хоч то міч з повним захистом вух, чи то фаст без захисту вух, з рейками, на які чіпляють навушники. Але я б радив використовувати саме шолом типу міч, тому що в нього просто-напросто більша площа вашого захисту. Екіпірування не повинно сковувати ваші рухи. Тобто ви повинні почувати себе комфортно і воно не повинно заважати виконувати вам бойове завдання. До речі, тільки для наших підписників ми створили промокод на знижку 10%, яка буде діяти протягом тижня. Посилання та вся інформація внизу під відео.